Всім привіт з західної частини України, а саме Демидівщина, Рівненська область. Мене звати Оксана, хто ще не знайомий. У нас сьогодні погода не дуже, дощить, задощило в нас. Ну, плюсова температура, вітерець трішки є, але не такий критичний, як вчора. Так що в нас ранкова поранка, обов'язково вам покажу е- в інкубаторі, що відбувається. Сьогодні вже, здається, восьмий-дев'ятий день. І ось такі в нас справи. Так що пішли. Маргаритка п'є водичку, не знаю, трішки щось пуху нариває. І будемо бачити, як воно далі буде. Ну, не видно, що щось вона порозкидала, будемо бачити. Боже, моя дівчинка, хоче водичку напити. Пити, моя дівчинка хороша. Рижунчик поки що себе добре почуває, привикає до кормів, до всього. Звичайно, не знаю, чи він їсть, бо щось в кормушці не дівається. Сьогодні в качок два яйця, звичайно, не грязні, так як ще з вчорашнього вечора у нас почався дощ. Але нічого страшного, помаленьку, потихеньку все буде. Мені вчора прилетіло таке е, повідомлення, що не показуй, не розказуй, а так як дуже багато заздрників. Е, я скажу так, в мене е, життя про сільський влог і про моє господарство, і я взагалі не переживаю за це. Хтось там тішиться, що в мене перші гусині ті яйця були не закладені і качиних там чотири штучки. Я за це не переживаю, я в собі впевнена на все свій час, на все воля Божа, так що, як то кажеться, заздриникам я бажаю лише тільки гарного виходу з їхніх яєць, а мені скільки Бог дасть, скільки я в Бога заслужила, стільки й буду мати. Так що я за це не переживаю. Хто з минулого року зі мною, той знає, що я дуже багато того року повтрачала, як то кажеться, сарани, і курчата вони пішли, і каченята, гусенята. Так що, ну, цей рік я на сто відсотків впевнена, що все в мене вдасться, а особливо, коли є велика аудиторія, яка мене підтримує, яка вірить, які, яким я подобаюся, всім я не буду подобатись, я не цукерочка, я звичайна людина села. Так що ось такі в нас справи. Пішли далі. Я зайшла в хлів там, де гуси, качки, все цікавлюся, чи цікавилися. Ну, здається, хтось тут сидів. Ну, але як буде, тут, звичайно, то набагато вище. Ну, і тут вчора е, пізніше гуска знеслася, одне яйце було, так що все добре.
Замазюрники ходять. Дуже тяжко вони, індокачки, вживаються з гусьми, так як були тут звичайні качки. Зараз індокачки. Але нічого, миряться, миряться, миряться. Гуси трішки відганяють, але все добре. <clears throat> Паруються вже всі, так що вже чекаємо скоро яйця, а за яйцем і посідають. І все, звичайно, буде добре. Так що, хто хоче, хто йде до цілі, в того все буде виходити. Е, і ось такі йдемо далі. Кошечок з яйцями все більше і більше поповнюється. Ось четверте число. А, це є числа, треба переписати на п'яте. Ех, так, четвертого індичка, п'ятого індичка. Не знаю, тут я написала біла, бо була впевнена, що біла, і це теж біла, бо сіра несеться не тут. Яйця я час від часу перевертаю їх, тому що вони на зберіганні. Ну, ось так, будемо бачити, що Бог дасть, скажу, те й будемо мати. Ось двадцять шостого вже скоро, скоро, скоро і будуть індички сідати на яйця. Ось відкрила кроленятка трішки. <laughs> Такі вони манюсінькі стрибунчики. Хорошенькі. Все тут добре, всі живі, всі здорові. Мамулечка сидить. Глядить їх. Зараз прикриємо все назад. Пушок. Все добре, що було. І так як вона їх накрила соломки. Да, Рижучка? Ну, умнічка ти моя хороша дівчинка. Водичка постійно є, корм завжди також є, сіно є, все добре. Ось. Забираємо яєчко. Куряче. Я вже знайшла тут чорна курочка, вчора побачила. І все добре. Курочки собі з індиками їдять. Ось вже ранішнє одне яєчко ще плюс до вчорашнього. Так що все добре. Е, хотіла б дізнатися, яка у вас ціна на домашні курячі яйця, бо в нас вже в магазині сорок три гривні, навіть є по сорок в якому магазині, а домашні сорок п'ять п'ятдесят. Я поставила ціну сорок п'ять. Маю з дня на день приїхати, тому що хочуть і під квочку, питалися, чи гарний опліт. Кажу, так, ну, звичайно, я в своїх, як то кажеться, домашніх Курячих яйцях впевнена, тому що в інкубаторі вже закладені. Так що так, а ви напишіть, хто тримає домашнє господарство і хто лишки, як то кажеться, продає, яка ціна курячих яєць у вас по регіонах. Дуже було б мені цікаво. Вже мене питаються за поросята, так, так само, як то кажеться, вже не перший рік я їх тримаю, і люди, які знають, тоді мене запитуються. Ну, звичайно, ще до поросят довго, так що все, ну, маю на увазі, хто вже хоче. Так що ось такі у нас справи, йдемо далі. Тепер мій ранок починається не з кави, а з перевертання яєць. Та як зараз вже провітрювати потрібно по п'ять хвилин приблизно, так що можна не спішити, собі легенько, спокійно перевертати. Ось так. Зараз вам м- попробую засняти зародиш на сьогодні дев'ять днів, як вони закладені. В світлих яйцях дуже добре дивитися. Я свічу завжди е, телефоном. Я вже так звикла, просто до воздушної камери, до тупого кінця. Ось дивіться, там є життя. Є зародиш, який плаває, і судинки. Коли судинки не відкріплені, значить все чудово. Бачите, я не рухаю яйце, а воно рухається. Зараз покажу вам ще одне яйце, яке під питанням. В мене. Зараз покажу секундочку. Оп. Оп, оп. Тільки де його знайти? Ось в мене одне яйце, яке є під питанням. І є добре, що я його лишила, тому що є зародиш, тут трішки погано видно, але видно судинки, які розвиваються, і воно шевелиться. Ось так. Ну і приблизно ще можу взяти вам одне яйце. Ось тут. Зараз, зараз. Ось так, щоб вам добре було видно. Ось тут один нулик. Там є така крапочка і все видно. Рухається.
У нас щойно лунала тривога, так що не нехтуйте, дякувати Богу, що вона недовго була. Не нехтуйте, бережіться, бережіть свої домівки, свої сім'ї. Нехай Бог оберігає вас, ваші родини. Ну, а на цьому буде моє відео завершуватися. Вам дякую величезно за ваш перегляд, за ваше тепло, за вашу доброту, за ваші коментарі. Для мене це величезна підтримка. Всього самого найкращого, до нових зустрічей. Па-па-па-па.